Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого, щоб вернув їй сина додому живого. Не плач, моя рідна, посивівша мати, я пішов на війну тебе визволяти, а як не діждешся з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим, тянуться до сонця стовбури кленові, зрошені сльозами горя і любові, довгими ночами тихо шепчуть віти, то твої, Вкраїно, найдорожчі діти, то твої, Вкраїно, найрідніші діти. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа Буйним кленом, зеленим, зеленим.
Доброго дня, шановні присутні! Щороку, 29 серпня, ми вшановуємо пам'ять українців і українок, захисників та захисниць, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Вони віддали найцінніше – свої життя, захищаючи нашу державу, її цілісність та право України бути серед вільних націй. До слова запрошується Зміївський міський голова Павло Голодніков.
29 серпня. Для України та українців це сумний і трагічний день, тому що саме в цей день на полях із соняшником під Іловайськом ми втратили сотні захисників нашої країни. Відтоді квітка соняха стала символом цього дня, символом життя. Україна платить надзвичайно високу ціну у цій кровавій війні. А наші захисники і захисниці, герої і героїні віддають найцінніше, що в них є, своє життя. Вічна їм пам'ять. Схиляємо голову у журбі у хвилині мовчання. Сьогодні це не єдиний день, коли ми згадуємо загиблих героїв. Але ж це нагода для всього суспільства згадати з вдячністю загиблих, склонити голову у хвилині мовчання. А сама головна мета – пронести через історію і передати наступним поколінням їх подвиг. Тому що перемогти може лише той, хто пам'ятає. А ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати.
До слова запрошується депутат Харківської обласної ради Анатолій Гацько.
Шановні земляки, 10 років іде війна. Війна із загарбниками. І тоді, в серпні 2014 року, коли перші наші воїни вийшли в Іловайськ, і це була 92-га бригада, в основному 92-га бригада з тими, якими ми спілкувалися в Башкіровці, з тих, які готували, тих, які екіпірували, все те, що робили для того, щоб згрупіруватися і захистити. Але ми не знали надзвичайно тих подій і не передбачали, що це почнеться дуже страшна війна. І тих хлопців, з якими ми спілкувалися, фактично через 2 дні не стало. Не стало своїм життям, вони захистили нас, і почалася ця страшна війна. І те, що 10 років на Донбасі зараз перейшло фактично географічно на територію Харківської області, це Куп'янськ, Волчанськ, якого фактично немає, залишилося тільки фундамент півміста, і це дійсно так. Липці, беремо Золочівський, Богодуховський напрямок. Страшна війна охопила Харківщину, Слобожанщину і нашу державу. Ми кожний день дивимося сводки, дивимося, що коїться на передовій, на лінії. Ми спілкуємося із нашими героями. Страшно, і вже дуже багато загинуло наших земляків, героїв, воїнів, зміївчан, Слобожанщини. І на цьому місці поруч дуже тяжко ми прощаємося із нашими героями. Тому вічна пам'ять всім тим, хто заради нас надзвичайно в нелюдських умовах зробив все те можливе і неможливе. І сьогодні ми зібралися на цій чудовій площі біля державного прапора вшанувати наших воїнів, загиблих героїв. Слава воїнам-героям! Слава Україні!